Доброго дня, діти! Я дуже рада всіх вітати. Давайте привітаємо один одного музичним привітанням. Добрий день вам, добрий день, добрий день, добрий день, нехай добре буде, щоб повік щасливо жили українські люди. Затанцюєм дружно в колі, заспіваємо пісень, зичим гарної вам долі, усім добрий, добрий день.
Ой, дітоньки, доброго дня, доброго дня, мої любі, як я за вами сумував, як у вас справи? І в мене добре. Я приніс для вас подаруночок. Ой, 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 от на цьому от осінньому листочці я приніс вам послухати ну дуже гарну пісню. Давайте разом її послухаємо.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, Буду я співать. Птах летить в краї далекі, осінь каже в добру путь. До побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать.
Діти, вам сподобалась пісня? Мені дуже сподобалась. Я танцював та підспівував. А скажіть, діти, а яка пісня була? Весела чи сумна? Так, наша пісня була дуже весела. А швидка чи повільна? Ну, звісно ж, швидка. Така швидка та весела пісня. Я був дуже радий послухати її разом з вами. Мої любі, я дуже хочу, щоб ви послухали цю пісню ще раз та намалювали малюнок про осінь, а потім подарували його мені. Добре. А зараз мені треба бігти до свого чарівного осіннього лісу. Тому я кажу вам до побачення, мої любі. Я був дуже радий вас бачити.
Діти, я була дуже рада вас бачити, але нам треба прощатися. Давайте з вами заспіваємо. Спочатку я, а потім ви. До побачення. Тепер ви. До зустрічі!